Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Україна у час війни дедалі більше виводить на чисту воду усіх колаборантів, зрадників та агентів Кремля, які своєю діяльністю лише шкодили державі. Президент Володимир Зеленський відповів на петицію із пропозицією позбавити звання Героя України співзасновника проросійської уже забороненої партії «Опозиційна платформа за життя» народного депутата Юрія Бойка. Відповідь глави держави оприлюднено 11 грудня на його офіційному сайті в розділі електронних петицій. Отож, Зеленський пояснив, що чинне законодавство передбачає два механізми позбавлення особи раніше отриманої нею державної нагороди України. Зокрема, згідно із законом про державні нагороди України, позбавити державної нагороди президент може лише в разі засудження нагородженого за тяжкий злочин за поданням суду. Другий варіант – глава держави може позбавити нагород відповідно до закону про санкції. Глава держави також уточнив, що матеріали, які відповідають визначеним законом підставам для ухвалення рішення щодо Бойка, до Офісу президента не надходили. Водночас я звернувся до прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля з проханням вивчити порушене в петиції питання, проаналізувати наявність обґрунтованих підстав для застосування персональних обмежувальних заходів щодо Бойка та поінформувати про результати, підсумував Зеленський. Зазначимо, петицію про позбавлення Бойка звання Герой України зареєстрували на сайті президента 12 вересня. Вона набрала необхідні для розгляду 25 тисяч підписів. У ній рішення другого президента України Леоніда Кучми надати Бойку звання Героя України названо ганебним. Так, проросійський політик Бойко став Героєм України із врученням ордена держави 22 серпня 2004 року з формулюванням «за визначні особисті заслуги перед українською державою в розвитку паливно-енергетичного комплексу, багаторічну самовіддану працю». Водночас варто додати, що колишня ведуча проросійського телеканалу News One та улюблена журналістка цього ж самого Бойка Діана Панченко нині поїхала до окупованого Донецька. Про це вона повідомила у своєму телеграм-каналі. 8 років я отримувала цілком справедливі, на її думку, повідомлення із запитанням, чому ви не приїдете на Донбас. Я на Донбасі, там, де маю бути. Подробиці скоро, написала Панченко. Одразу ж необхідно підкреслити на важливості з'ясування мети візиту Панченко на окуповану територію після її повернення звідти. СБУ в обов'язковому порядку мають цим зайнятися. Здається, вже точно жодних сумнівів щодо її позиції та усіх екс-ОПЗЖшників, які регулярно відвідували її ефіри, немає. Варто підкреслити, що Діана Панченко – проросійська журналістка і телеведуча телеканалів Медведчука News One, Перший незалежний та Укрлайф. 18 лютого 2021 року Діана Панченко з іншими колишніми працівниками підсанкційних каналів ЗІК, 112 Україна та News One створили супутниковий телеканал «Перший незалежний». За інформацією ліцензіата, власником телеканалу ТОВ «Медіа Холдинг Новини» володіли одразу 99 фізичних осіб, кожній з яких належить по 1%. Водночас 98 із них передали всі свої частки в управління одній особі – Панченко Діані Віталіївні, яка відтак володіла 99% компанії і вказана її кінцевим бенефіціарним власником. Згодом 60% акцій телеканалу придбав ще один народний депутат від проросійської ОПЗЖ Нестор Шуфрич. За даними руху «Чесно», Діана Панченко у 2020 році в одному з інтерв'ю сказала, що хотіла б спитати Путіна, чому Росія нічого не зробила для уникнення Майдану. Заявляла, що Росія – братський народ, поширювала російську пропаганду про заборону російської мови. У серпні 2021 року взагалі попросила Лукашенка допомогти розблокувати заборонені РНБО телеканали. У листопаді 2021 року Панченко заявила, що хоче поїхати до Росії і нібито не бачить у цьому нічого поганого. У квітні 2022 року Національне агентство з питань запобігання корупції спільно з рухом «Чесно» внесло перші 100 осіб до реєстру державних зрадників. Є в цьому списку і Діана Панченко. Отож, це ще раз підтверджує, що і Бойко, який постійно сидів на ефірах у Панченко на каналах Медведчука, і всі такі ж, як він, є неабияк проросійськи налаштованими агентами Кремля в Україні, і треба неодмінно позбавляти усіх їх державних нагород та звань, а тим більше звання героя. Але оскільки у нас правова держава, чинити потрібно обов'язково лише правовими методами. І усі зрадники, які притягли в Україну руський мір, обов'язково за все відповідатимуть. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського. Тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.